Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Мене звати Леонід. От, я хочу вам зачитати прогноз погоди на 13 липня. У Тернополі 13 липня вранці небо буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря в день 32 градуси, а вночі 22 градуси тепла. На Тернопільщині 13 липня увесь день буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря в день 35 градусів, багато, а вночі плюс 24 градуси тепла. Як лікар я вам добавлю, що потрібно пити багато води, до 2 літрів. От, бережіться. Пам'ятайте, що в Тернополі дуже безпечно. Пам'ятайте про це. Не жалійтесь на відключення світла. Я розумію, це неприємно, але у нас на Херсонщині ще набагато гірше. І температура до 42 градусів, і постійні обстріли. Тому тримаємося, разом все буде Україна.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.